Вінницю з робочим візитом відвідала делегація представників парламенту Великої Британії. Які перспективи майбутньої співпраці? Віддали життя у боротьбі з російським агресором. У Вінницькому ліцеї номер одинадцять відкрили стелу пам'яті випускникам, які до останнього свого подиху захищали незалежність рідної країни. Вихованці станції юних натуралістів разом із захисниками висадили квіти. Таку акцію провели вже вчетверте, висаджуючи алею поколінь в одному із медичних закладів міста. Вітаю на телеканалі ВІТА. Час новин. Команда наших журналістів розповість про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. До Вінниці із робочим візитом завітала делегація парламенту Великої Британії. Посадовці ознайомились із виробничими потужностями міста, поспілкувалися з підприємцями, які через війну релокували свій бізнес, та відвідали освітній заклад. Про мету візиту до Вінниці та про перспективи майбутньої співпраці дізнавалася Світлана Елькова.
Представників британського парламенту у Вінниці зустрічає міський голова Сергій Моргунов та представники муніципалітету. Робочий візит іноземна делегація розпочала з площі Перемоги, місця, яке стало однією з найтрагічніших сторінок історії Вінниці в період повномасштабної війни, яку розв'язала Ер Еф.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в десять годин ранку, в десять годин сорок п'ять хвилин ранку в це місце, ось в це місце прилетіло три калі-, ракети «Калібр». В результаті цього удару зразу загинуло двадцять дев'ять цивільних людей. З них троє дітей два роки, вісім років і дев'ять років. І було поранено більше двохсот людей.
Разом з очільником міста представники парламенту Великої Британії поклали квіти до меморіалу та вшанували пам'ять жертв російської агресії. Мета приїзду іноземної делегації – побачити, як живе Україна в період війни, з якими викликами зіштовхнулись українські міста та як, попри виклики, продовжують розвивати економіку. Представники парламенту Великої Британії відвідали Донецький національний університет імені Василя Стуса. Навчальний заклад був релокований до Вінниці у дві тисячі чотирнадцятому році з початком російської окупації. Нині це один із найрейтинговіших вишів громади.
We have У Вінниці є політехнічний, медичний, педагогічний, економічний та аграрний університети, але не було класичного. Саме тому ми прийняли рішення переїхати до Вінниці, а не до Києва, тому що тут не було високої конкуренції. Тут ми відчуваємо себе більш впевнено в наших можливостях забезпечувати необхідний освітній процес.
Донецький національний університет створив абсолютно новий вид конкуренції серед навчальних закладів. І це був свого роду синдром іммігранта. Вони були настільки активні, що існували всюди і заохочували студентів до вступу, чим показували гарний приклад іншим університетам міста.
В ході робочої зустрічі делегація ознайомилась з роботою парку «Кристал». Це перший в Україні муніципальний інноваційно-технологічний парк, створений для розвитку бізнесу, стартапів та науки. Тут представники Великої Британії мали змогу познайомитись з підприємцями з прифронтових українських регіонів, які через війну були змушені релокувати свій бізнес на більш безпечну територію.
And we're very impressed with
Я дуже вражена тим, як Вінниця приймає людей з окупованих територій та допомагає підприємствам відновити свою діяльність. Ми почули кілька таких історій від підприємців. Також ми тут, аби розглянути шляхи зміцнення партнерства між людьми у Великій Британії та людьми тут, у Вінниці.
Своє виробництво Володимир Грищенко перевіз до Вінниці з Луганської області ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді внаслідок обстрілів російської армії його компанія втратила чимало. На Вінниччині ж вдалося відновити роботу. Підприємство виготовляє спеціалізований одяг та спорядження для надзвичайників. Це термозахисні та хімічні костюми, захисні шоломи, піноутворювачі для пожежогасіння, якими забезпечують усі рятувальні підрозділи в Україні.
Побували на Львівщині, зустрічались з міським головою Садовим, побували на Рівенщині, Хмельниччині, Черкащині, але вибрали Вінницю. В Вінниці існує якась своя екосистема підтримки підприємництва, своя екосистема допомоги, в тому числі релокованому бізнесу.
Міський голова Сергій Моргунов наголосив на важливості візиту британського парламенту до Вінниці та подякував їм за підтримку України та регулярну військову і гуманітарну допомогу нашій державі.
Я думаю, що дуже важливо сьогодні представникам демократичного світу показати, наскільки ми згуртовані і наскільки ми згуртовано боремося з цією рашистською навалою. Основні наші очікування – це посилення і поглиблення співпраці між народом Великобританії, українським народом, на прикладі партнерств між містами, партнерств між бізнесом і Між інституціями громадянського суспільства і різними галузями життєдіяльності, наприклад, нашого міста Вінниці.
Також представники делегації ознайомились з роботою п'яти індустріальних парків, які функціонують на території громади. Тут діє низка промислових підприємств, продукція яких експортується у різні куточки світу. Зокрема, урядовці на власні очі побачили наслідки російської ворожої атаки, в результаті якої було пошкоджено підприємство з виробництва холодильного обладнання. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницькому ліцеї номер одинадцять відкрили стелу пам'яті випускникам, які віддали життя у боротьбі з російським агресором. На гранітних плитах викорбовані дев'ять імен героїв, а поруч дзеркальна поверхня, що символізує відображення кожного з нас, тих, хто живий завдяки захисникам. Біля меморіалу зібралися рідні, друзі, вчителі та учні, аби віддати шану тим, хто ціною власного життя боронив незалежність України.
Двір одинадцятого ліцею, синьо-жовтим прапором вкритий меморіальний знак героям-випускникам. А навпроти із квітами батьки та матері, дружини, діти, шкільна родина. Спільно вони відкривають стелу пам'яті загиблим захисникам. Син Зінаїди Реньгач загинув, боронячи Київ у березні двадцять другого року. Йому було сорок два. На війні він з дві тисячі чотирнадцятого. Нацгвардієць у свої останні хвилини життя кинувся рятувати інших.
Він рятував молоденьких солдатів, п'ятеро, прорвав брезент, їх випустив, а самі троє атошників осталися їх прикривати. І всі були ранені, а Сашко вбитий. Важливо, що його не забувають, бо вже пройшло четвертий рік, навіть ну, люди холодніше стали відноситись до цього. А, а мене рана болить.
Під звуки трагічної композиції «Плине кача» юнаки у пікселі відкрили меморіальну стелу. А далі рідні, вчителі та ліцеїсти поклали квіти до підніжжя стели. Серед дев'яти випускників героїв і ім'я Олександра Божка. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року під час захисту Рубіжного Луганської області він отримав важкі осколкові поранення, а наступного дня його життя обірвалось у шпиталі на тридцять третьому році життя.
Він пішов добровольцем в сто двадцяту бригаду, потім добровольцем сто чоловік їх з Вінниччини, яких лишилося одинадцять чоловік. Що ці хлопці, які віддали життя, і молодь, яка слухає нас, це для молоді ми робимо. І ви також працюєте для молоді.
Щоб вони розуміли, що треба побудувати державу, яку хочуть для себе повертатися.
Відкриття таких меморіальних знаків у ліцеях, каже директорка закладу, підкреслює важливість кожного учня та його внесок у захист нашої країни.
Наших дев'ять героїв, яких ми вшановували, пам'ятаємо за їх подвиг, за їх героїзм. Дякуємо усім батькам, рідним, знайомим, які прийшли сьогодні на відкриття стели. Так, їх болить, це дійсно великий важкий біль, але вони завжди приходять на усі заходи, які ми проводимо.
Меморіальний знак нагадуватиме кожному, хто переступає поріг ліцею, про те, якими героїчними були випускники навчального закладу. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Кущі хризантем як пам'ять про полеглих героїв. У Вінницькому клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення створюють квітучу алею поколінь. Вже четвертий рік поспіль вихованці станції юних натуралістів висаджують на території медзакладу різні квіти. А цього разу до висадки долучилися і захисники, які відновлюються після травм у реабілітаційному центрі. Як діти працювали разом з оборонцями, бачила наша знімальна група.
Роблять лунки, поливають водою та висаджують пишні кущі квітів. У Вінницькому клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення створюють алею хризантем як символ пам'яті про полеглих українських героїв.
В пам'ять про загиблих захисників передової разом із військовослужбовцями та вихованцями Вінницької обласної станції юних натуралістів проводимо висадку квітів на алеї поколінь. Це єдність тих, хто сьогодні стоїть щитом країни, та тих, хто в майбутньому буде рушійною силою на шляху до самоствердження України.
До створення квітучої доріжки долучились маленькі вінничани, вихованці обласної станції юних натуралістів та захисники, які проходять у закладі реабілітацію.
Це перший раз ми з військовим висаджуємо квіти, щоб їм було як вдома було приємно, що в них є такі друзі маленькі.
Це дуже важливо, так як ну, це, по-перше, дає підтримку, підтримку військовим, радість їм. Дає, і це дає їм розуміти, ну, що вони не одні.
Руслан Сопіжук на реабілітації у медичному центрі вже втретє. Торік на Покровському напрямку потрапив під ворожий артобстріл. Нині чоловік відновлюється та готується до протезування.
Я, допустим, підтримую таке, ну, як вважаю, не потрібно забувати і про хлопців, і підтримувати їх завжди.
М, Та як в країні, на жаль, випало так, що війна. І треба хоч е, маленькими дрібницями підтримувати.
Роман Мокляк – бойовий медик. Його завдання – рятувати бійців на лінії фронту. Та цього разу потрапив під ворожий удар і сам. Нині відновлюється після травми та готується повернутись до роботи. Каже, щасливий можливості створити щось пам'ятне для побратимів.
Військові, мужики, діти це е, приносять радість. Кожен, хто з дітьми, вони бачать дітей, вони оживають. Тому що діти – це наше майбутнє. Всі, основна маса людей – це всі за дітей. Воює. І це дуже приємно, такі моменти круті. Щось посадити, щось вирости.
Екоакцію у медичному закладі працівники та вихованці станції юних натуралістів проводять вже вчетверте. Щороку тут висаджують різні квіти, які уособлюють пам'ять поколінь. Цього разу кущі багаторічних хризантем передали благодійники.
Висадка цих квітів дає можливість такого і спілкування дітей з захисниками, з героями, як вони кажуть, ви наші герої, і це правда. І дає можливість долучитися і медичному персоналу, і в подальшому нашим ветеранам, які повернуться з перемогою, буде оазис в центрі міста, такий, який буде нагадувати домашню обстановку.
Загалом під час акції юні натуралісти разом із захисниками висадили двадцять кущів хризантем. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Понад чотири тисячі жителів Вінниці та області захворіли на грип та ГРВІ. Серед них понад тисяча на ковід дев'ятнадцять. Нині лікарі спостерігають чергову хвилю збільшення захворюваності. Найбільший її відсоток серед дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років. Як вберегтися від інфекції та чому не варто займатися самолікуванням, поговоримо із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Дар'я Михайлівна, вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Отже, з чим пов'язана чергова хвиля захворюваності на ковід, грип і ГРВІ?
Ну, ми вже всі знаємо, що немає пандемії ковіда, вже вона е, зняла свою дію, і ковід перейшов е, в загальні острі респіраторні захворювання. Тобто воно рахується як звичайне ГРВІ, як грип, як всі інші вірусні захворювання, яких є дуже багато. Е, чому саме зараз ми спостерігаємо підвищення захворюваності на ковід? Ну, по-перше, все ж таки ми бачимо, що імунітет, який формується після захворювання або після щеплення, все ж таки річний, як і, ну, предполагалося.
Е, Тому, якщо минулого року, позаминулого це був серпень, то і цього року теж серпень. Всі люди, які переболіли, набули імунітет, він послабився. Але ж перше вересня дітки, студенти, викладачі пішли до школи, пішли в навчальні вищі заклади, велике скупчення, передача інфекції один до одного. Тому все ж таки захворювання збільшується.
Скільки випадків захворювань зафіксували саме у Вінницькій громаді?
Як ви вже сказали, це вже е, взагалі за весь період це майже чотири тисячі. Е, контролюється ця цифра щотижня. І от тільки за минулий тиждень е, з приводу ГРВІ взагалі е, звернулися трохи більше тисячі осіб. Е, і із них триста п'ятдесят вісім – це чисто ковід. Ну, ковід доводиться або швидким тестом, або методом П Л Р, і оця цифра є підтвердженою. І дійсно половина з них – це дітки. І все ж таки важливо звертати на це увагу, важливо звертатися до лікарів для отримання допомоги і верифікації діагнозу.
Чи можна в домашніх умовах зрозуміти, в тебе ГРВІ чи ковід дев'ятнадцять?
Можна яким чином це, якщо є симптоми гострого захворювання, тобто нежить, біль в горлі, кашель, підвищення температури загальні, в аптеках є тести, але це за власні кошти можна, там доступна інструкція, як поставити, але можна звернутися і до сімейного лікаря, адже в центрах первинної медичної допомоги є тести, які закуплені за кошти закладів, за кошти ен ес зе у, і лікарі верифікують діагноз і підтвердять правильність діагнозу і лікування.
Яка є профілактика від цих інфекцій?
Ну, профілактика від ковіда така сама, як від любих вірусних інфекцій. Ну, по-перше, це дотримання мінімальних правил епідеміології. Тобто це профілактика передачі, якщо ти вже захворів, власне, ну, буває, що потрібно там в магазин, до лікаря, це масочка, це якщо ти кашляєш, то треба закритися, щоб не передати комусь. Це провітрювання приміщень, це обробка якихось поверхень, якщо в сім'ї є хвора людина. Ну і ну, таке, можливо, в теперішній час воно буде звучати трохи дивно, але все ж таки по можливості треба гарно харчуватися повноцінно і намагатися висипатися.
Нерідко українці замість того, аби звернутися до лікарів, обирають шлях самолікування. Розкажіть, чим це може бути небезпечним?
Ну, є, ну, як на мене, все ж таки таких два самих шляхи небезпеки. Ну, по-перше, на власний гаманець. Тобто, якщо ми купуємо ті ліки, які конкретно на ковід не діють, ну, наприклад, на ковід не діють ліки, які діють на грип.
Той самий же озельтамівір, да, не діє, доказово не діє на ковід, не діє всякі антибіотики, не діють конкретно на вірус, але вони вартують дорого, і якщо людина самостійно купує, не буде ефекту, але можливий другий шлях – побочний ефект. Тобто все рівно йде навантаження лікарськими засобами на організм, що в принципі є недоцільно і може викликати якісь інші побічні дії. Тобто все-таки ми радимо звертатися до лікарів за телефоном, за тими контактами, які дозволяє сімейний лікар, в реєстратуру, виклик лікаря, чи на прийом, але в масочці, да, там же. І слухатись лікарів, їх порад.
Що стає причиною госпіталізації таких хворих і скільки випадків вже зафіксували?
Угу. Ну, от, до прикладу, з приводу ковіду за тиждень чисто по Вінниці госпіталізовано сто тридцять вісім осіб, із них сімдесят чотири дитини. Отут я хочу розділити дорослі діти. Все ж таки діти, прислухатись до лікарів. Однозначно всі діти до року, до трьох, можливо, років потрібно госпіталізувати, тому що маленька дитина може дуже швидко зневоднитись, дуже швидко набути якихось симптомів, на які може звернути увагу тільки лікар. І ми дуже радимо. Що стосується дорослих, це все ж таки пацієнти більш поважного віку, якщо є багато хронічних захворювань, наприклад, серцево-судинних, бронхіальна астма, особливо цукровий діабет. Якщо паралельно є ковід, тільки з лікарями, і якщо пропонується госпіталізація, потрібно погоджуватись, тому що все-таки тоді можна уникнути отих важких побічних дій. Бо все ж таки у нас вже цього сезону є випадок констатації смерті у пацієнта з ковідом і широким спектром хронічних інших захворювань, який, можливо, став ковід пусковим таким механізмом для загострення інших хвороб.
Для ускладнень.
Так.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про ситуацію із захворюваністю на грип та ковід говорили із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Команда наших журналістів підготувала для вас ще більше новин регіону. Не перемикайте. Далі у випуску. Стрімке зниження температури повітря та рясні опади, що спричинило зміни погоди та чи очікувати ще на потепління. Першу екранізацію п'єси Івана Карпенка-Карого «сто тисяч» презентували у Вінниці. Прем'єра фільму символічно відбулася у День міста та День українського кіно. На яких локаціях Вінниці розгорталися зйомки? У Вінниці організували благодійний турнір із самбо, присвячений воїнам спецпідрозділу ГУР ем О України «Шаманбат». На які потреби підрозділу збирали гроші та яку суму вдалося виручити.
Туман і погана видимість. Таку погоду прогнозують на Вінниччині синоптики вночі та вранці шістнадцятого вересня. Тож водіям варто бути вкрай уважними та обережними за кермом. Загалом впродовж тижня в області очікується мінлива погода. сімнадцятого вересня очікується дощ, а місцями злива. Інші дні пройдуть без опадів. Вночі та вранці температура повітря буде по-осінньому прохолодною, а от вдень погода ще потішить теплом.
В середу у нас буде новий атмосферний фронт, і дощ буде спостерігатись на протязі суток. Помірний, а вдень може бути і значний місцями дощ. Четверта п'ятниця знову без опадів. Температура вночі вісім-тринадцять і вдень десь двадцять два двадцять сім. Прохладно буде тільки в середу, бо буде мокро, дощ, і там температура вдень буде десь дванадцять-сімнадцять.
У Вінниці відбулась прем'єра першої в історії екранізації твору Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Ця п'єса лягла в основу фільму «Діло без п'ятого». Стрічку знімали не лише у столиці, а й на відомих локаціях Вінниччини та залучали місцевих акторів. Подробиці у сюжеті.
У Вінниці відбулась прем'єра кримінальної комедії «Діло без п'ятого».
Хотів мене задавить, а у мене п'ятсот карбованців казенних денег. Протестую! Та чи не сказилися ви, чи самі не знаєте, що з переляку язик плеще? Я, я, я пожартував над вами.
Це перша екранізація твору Івана Карпенка-Карого. За основу фільму український режисер Валерій Шалига взяв п'єсу «сто тисяч». Це історія про чоловіка, який за п'ять тисяч хоче купити сто тисяч підроблених грошей.
Бажання протилежне зняти щось е, таке світле, яке в цей складний час давав би можливість людям відволіктися від того сьогодення, яке нас оточує. І так як я, як режисер театру, цю п'єсу ставив як режисер і грав Калитку в театрі, тобто вона мені була відома.
Зйомки проходили в Києві, на вокзалі в Козятині, у Вінниці в музеї садибі Пирогова та в Блакитній залі колишньої міської думи. Це вже шоста стрічка режисера, яку знімали в нашому місті.
По різним якби, напрямкам ми завжди були в лідерах. Там, надання адмінпослуг, по комфортності нашого міста, по проведенню якихось там масових заходів, якщо ми говоримо про відпочинок там, чи дозвілля. Тому от саме якщо говорити про кіно, це в першу чергу це промоція нашого міста в цілому і це імідж нашого міста. Ну, якщо хочете, авторитет нашого міста, наприклад, в частині вкладу в українське кіно.
До зйомок стрічки долучились актори Вінницького театру імені Садовського.
У мене е, перша сцена в фільмі, в мене тільки одна сцена, мене запросив Валерій Леонтьович на цю роль. Ну, Було, було цікаво, хоча роль не маленька, ну невелика, ну дуже. Але ну, було цікаво, було, ну, кіно завжди цікаво. Це завжди якісь цікаві емоції, якісь такі непередбачувані, тому було навіть дуже цікаво.
На прем'єру фільму завітали більше сотні вінничан.
Мені здається, що такі фільми робити важливо було завжди, і ну не тільки зараз, а й колись, бо це якби наша культура і наша духовна спадщина. Тому завжди важливо.
Надзвичайно цікаво, що в нашій Україні, не дивлячись на те, що йде війна, все ж таки мистецтво займає значну роль в тому, щоб стабілізувати саму ситуацію в самій країні. І саме такими засобами мистецтва доноситься культура України, розуміння України.
Фільм раніше побував на Одеському кінофестивалі, а в національному конкурсі патріотичного кіно стрічка посіла перше місце за екранізацію української класики. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Далі до спорту. У Вінниці відбувся масштабний турнір із самбо на честь воїнів спецпідрозділу ГУР «Шаманбат». Захід зібрав найкращих бійців з різних куточків України. Турнір мав і благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на підтримку спецпідрозділу Головного управління розвідки. Тож, як пройшли змагання та яку суму вдалося зібрати, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Боєць із Хмельницького Данило Гнатів впевнено крокує до килима. Чемпіон світу з комбат-дзюдзюцу та володар срібла світової першості з універсального бою приїхав до Вінниці за черговою перемогою. На турнірі під егідою Ліги професійного самбо хмельничанин виступає вдруге. Зі старту поєдинку Данило захоплює ініціативу і ще у першому раунді впевнено перемагає суперника задушливим прийомом.
Крута організація. По-перше, дають змогу виступити бійцям. По-друге, це благодійний турнір. Допомагаємо армії, нашим захисникам, тому що без них ми би навіть не змогли тут виступити. Тому це найвищий рівень, ну просто супер.
Благодійний турнір, присвячений воїнам спецпідрозділу ГУР «Шаманбат», зібрав у Вінниці найсильніших бійців з усієї України. Загалом глядачі побачили дев'ять запеклих поєдинків із самбо за участі представників різних бойових мистецтв.
Це бійці високого рівня, це чемпіони Європи, світу, майстри спорту з різних видів спорту. Ліга професійного самбо має універсальні правила, які об'єднують різні види спорту. Це така універсальна система, на якій можуть змагатися різні спортсмени.
Подивитися на бійцівське шоу завітали сотні глядачів. Почесними гостями на заході стали родини двадцяти двох полеглих оборонців.
Кожний пацан, який віддав душу за свою країну, він достоїн поваги, поваги і пам'яті вічності. Тому те, що тут робиться, це велика справа не тільки для Артана, для всіх підрозділів ГУРа, для шамана, шаманбата. Це, це дихання для кожного воїна, який захищає Україну. А просто тут зроблено по вищому класу, так, як потрібно робити.
Збір коштів на потреби спецпідрозділу ГУР – невід'ємна складова подібних турнірів. Гроші збирали не лише з продажу квитків.
Організатори підтримують спецпідрозділ ГУР МОУ, ті хлопців, які зараз продовжують щоденно, щосекунди боронити нашу державу на передовій. І колосальні збори, насправді, дуже вагома підтримка і допомога, що є приємно. Ми, в свою чергу, передали вітання від керівника Головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова, надали з задоволенням лоти для акт-, для аукціону благодійної.
За підсумками вечора професійного самбо організаторам вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень. Усю цю суму передадуть на потреби спецпідрозділу ГУР «Шаманбат». Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нині це усе, що встигаємо вам розповісти. Дякуємо, що цей час ви провели разом із телеканалом ВІТА. Одразу після випуску новин спортивний дайджест Ілля Іскра розповість про найяскравіші спортивні події. А я кажу вам до зустрічі.